ОТТ-провайдери, які ж продукти вони надають споживачам і в розрізі яких продуктів ми працюємо і розміщуємо рекламу? Перш за все, це надання глядачам можливості дивитись традиційне телебачення, яке може складатись як з національних каналів, до яких всіх звикли, 1+1, СТБ, Новий і так далі, нішевих телеканалів, часто доступ до яких можна знайти лише в OTT-провайдерів. Це різноманітні закордонні, Discovery, History, Viasat, це Трофей, Рибалка і ще щось нішеве, регіональні канали і так далі. OTT-платформи вже стають величезними сайтами з різноманітними сайтами і додатками з розвагами для глядачів. Що ж було до появи монетизації? Тільки Megogo в 21-22 роках монетизували канали, тобто розміщували на них рекламу. Канали мали охоплення від 100 до 200 тисяч пристроїв на місяць, можна було відкрутити там до 2 мільйонів показів реклами, і це можна було купити за фіксованою ціною за кожен окремий канал. І ти знав, що вийдеш ти на цьому каналі самостійно. Зараз же ми надаємо клієнтам можливості розміщувати рекламу на пакетах каналів. Це дозволило розширити охоплення груп каналів, і цей продукт став більш цікавий для рекламодавців. Ну і завдяки цьому в індустрії з'явились гроші. А після того, як з'явились гроші, звичайно, платформи зрозуміли, що ці канали можна розвивати додатково.